Всім привіт! Я тут готую зелений борщик на швидку руч. Тут картопля у нас, а тут вже заготувала все, все те, що треба. Яйця, зелень і підсмажка, і тушонка. Тушонка, <laughs> бо все швиденько. А зараз розкажу і покажу чого, бо якось трошки у нас сьогодні день не по плану. Це мало відбутись завтра, післязавтра, але це сьогодні. А що сьогодні поробляємо, так це он... Ви бачите, що ми поробляємо. Це мало бути завтра, післязавтра, а тут Макс прийшов з роботи зночі. Каже, давай. Кажу, та ні, ти ж втомився. Ще я думала, сьогодні досапаю город, бо зелений. Там, а він каже, давай швиденько, а потім все. Будемо сапати город. Ну, швиденько, так швиденько. Тож е, перший раз я оце все чухала, він шмалив, потім він до чорна. І також я допомагала, бо ми сьогодні без м, тата Макса саменький, нехай він відпочиває. А потім вже оце цю половину чорну він сам, я пішла їсти готувати, бо зараз на обід треба щось поїсти. Ми закінчили. Ось три частинки. Три залишається нам, а одна поїде в місто. Ця трохи менша вийшла за попередню. Там частинки прям геть рівно було, ну, плюс-мінус там п'ятсот грам, двадцять п'ять кілограм була кожна частинка. Тут ми тільки зважили одну, двадцять одна там вона з копійками, так сказати. Але я бачу, що це задня, ми менше врізали, а передня більше, то тут більше. Ну, десь більше ста кілограм, це з головою, з підчеревиною, з, там, з печінкою, так точно є. Але, звісно, не так, як та сто тридцять. Ця менша. Тож зараз будемо займатися. Обрізати оце все, переділяти, що в холодильник, що на тушонку. А, ще ковбаса буде, я вже вон поставила також і попередній в холодильнику є, і ці забрала. Як м'якше сказати, плівку, оболонку. Так що ось така у нас сьогодні свинка вийшла. Тут на цій більше сала, на тій менше було сала. Ну, як, його небагато, але воно є. Лежить ось цей. В дитинстві якось, ох, чекаєш, сидиш його, а зараз фу, не хочеться. Не хочеться. Так. Тож зараз будемо тут частинками різати. <laughs> Як в'єтнамці в нас були, так якось воно діло швидше йшло. Я одну частинку, Макс одну частинку, а зараз треба якось вдвох на одну. Кого рука, звісно, набита, то швидко діло йде, а в нас щось не дуже. Скільки вже свиней зарізали, але все одно поки стали, подумали, куди її, що і як. Ну нічого, справилися.
Потихеньку до вечора, до ночі ми це знаємо, що завтра щось зробимо, що сьогодні. Так що приступаємо. Не знаю, розказую, а чи воно пройде, чи не пройде, бо щось мене <laughs> блокує, каже, що я порушую права, бо воно де-не-де все-таки видно, червоненьке. Так що будемо зараз чик-чик. Ну і, звісно, посмажимо, щоб спробувати, яка ж вона. Так, у нас процес іде. Ще трошки нам ось третя частина, а потім уже чи на ковбасу різати, чи на смалець, голову варити. Ну як, завтра будемо вже голову варити, а може сьогодні подивимося. Коротше, працюємо. Трошки вже втомилися. Та я як я, а Макс вночі не спав, то важкувато йому вже, але ж сам захотів сьогодні, так що працюємо. Я, друзі, сіла відпочити, бо щось, щось нічого вже не хочеться, а ще робота є. Вона щось під вечір, ось там п'ята година захмарилось, чи що, чи буде той дощ, чи не буде. А ще треба город досипати. <laughs> Ну, коротше, потихеньку все зробиться. Так, руки, не руки, а воно ж сажу драїли, то пальці треба, нігті, вірніше, чистити добряче після свинки цієї. А, що ми? Все ми розібрали, майже все зробили, залишилось мені ще а, там в миски м'ясо, те, що на ковбасу, а те, що залишиться, на фарш перекрутити. А так взагалі в морозилку все склали. Макс сказав, не хоче тушонки, йому вона не йде. А мені подобається тим, що я відкрила і суп там, наприклад, картоплю. Навіть я можу з кашу їсти, а він є, ні, йому не подобається. То поки не будемо робити тушонку, буде паштет. Оця ковбаса залишилася зробити. Потім зараз іду, оце відпочину, йду розбирати голову, бо я цим займаюся, мені треба дістати ж язик той. Та й поставити, може, зварити сьогодні, бо вже ж спека, то ту, як ми різали, то скільки там? Та майже місяць назад ми її прибирали. Чи менше. Коротше, коли ми її прибирали, то холодно було. Поставили в літній кухні і все. А зараз вже спекотно, то треба до пуття все це довести та йти відпочивати. А завтра вже буду начиняти. Сьогодні поріжу тільки м'ясо на ковбасу, а завтра буду начиняти вже. Ще ж треба жир перетопити. Коротше, а в кухні ще прибрати треба, бо там ми ще так в кухню не перейшли, але там було чистенько, а сьогодні вже там брудненько. Треба буде витирати все, бо летіло, там бахка, там іще щось, бо той раз ми на вулиці цим займалися, бо холодно було, а зараз вже все. Мухи літають, не дають працювати. Тож налаштовуюсь я і пішла далі працювати.
Все-таки поставили он. Макс тут кочегарить. Там голова, кістки, все воно вариться. Ребра ми залишили, а кістки от пере-, перевариться, воно все звариться. І завтра на м'ясорубку і буде паштет. Макс сказав, що паштет йому більше заходить, чим саме м'ясо тушонка. Завтра вже тут будемо прибирати, бо там то те стоїть, то те, позагрібати треба. Макс он гілочки спалює. Так що так, що шифер наставили, це закрили, бо одна собака зараз так заладила, лазить і лазить. Так що ось так от. А там що? А там зелено, зелено, ой, зелене жито. Ну, то той шматочок, де там огірки. Я вже, до речі, глянула, вони починають сходити. Так що ще не все втрачено. Мертві бджоли, мертві бджоли, мертві бджоли не гудуть. А що в мене гудить, так це ноги. Бо стояти. Я не можу сидячи щось робити. Мені треба стояти, то це ж стояла. А, що я? Макса вже відправила в хату, бо він вночі вже ніякий, він зварив там. Кажу, я зараз закінчу, та я вже майже все. І також буду йти, а прибирати завтра будемо. Це, коротше, тяжкий день, свіжина для села, коли собі залишається, бо треба все переробити. Розділити то само собою, а от все переробити, його ж треба кудись прибрати. А той раз, як ми різали, то вся свинка, крім голови, продалася, а з голови ми робили паштет. То раз, два і все. А це ж треба трошки попрацювати. Так, розімнулися і продовжуємо далі. Мухи страшне, як вони відчувають, що тут робиться. Вдень то вигнали їх і, і висить же ж, і тюлі все вигнали, коротше, треба щось робити. Вигнали їх і вони полетіли в двері. А зараз щось залетіли і липучка воно висить, літають, тут літають сюди-туди. Так. То я вже на тих мух кажу, літаєте, то літайте. Вже отут м'ясо, все, що залишилося, це в мене більш немає ніде. А завтра вже будемо тут наводити лад. Так, що в мене тут є? Трошки брудненько, але <laughs> це вже я прибрала. То все на підлозі там. Завтра будемо вимивати. Це все те, що на ковбасу. Тут шість кілограм м'ясо і фарш я додала. Ну, мені так подобається, що трошки фаршу, щоб воно докупи трималося. М'ясо я різала шматочками, не дуже такими великими, не дуже маленькими. Головне його так добре побахкати, але бахкати ми будемо завтра. Сьогодні я зараз його замариную, додам сіль, приправи, що я додаю, і в холодильник. Нехай воно собі стоїть, а завтра вже будемо щось робити з ним. Ну, що робити? Начиняти. Так що приступаємо. Отакий фарш виходить на цю ковбасу. Зараз В холодильник і до завтра. Нехай добре собі маринується. Ну і фарш заберу зараз в холодильник. І все. Так, друзі, день закінчився і починається неспокійна ніч. Летять. Чути, я й не чула, що тривога. Ну, воно все-таки відволікаєшся. Хочеш швиденько справитися. Щось я не почула, що тривога. Чую, гудить. Вірніше, думала, що щось по дорозі їде, ага. У нас наступний день, ранок. Все відварилось. Я вже зранку встала, вийняла, поки і не спекотно, та й сьогодні хмарно, і менше мух, бо мухи зараз пішли. Перемолола оце все. Вийшло тут чотири з половиною кілограма. Не так багато вийшло, бо більшість, ну як, тут кістки і голова, а ребра залишились, не варили, бо, бо Макс захотів, щоб вони були реберця. Борщик з ребрами чи підсмажити на мангалі. Ой, тож, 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 тож отак от. Вчора не дознімалося відео, бо я все, в принципі, зробила, пізно було, але якраз я зайшла в хату о дванадцятій годині ночі і трошки гучно було, летіло дуже багато, то і якось вже нічого не хотілося. Хотілося тільки, щоб все було добре у всіх. Все, дякую вам за перегляд і до нових відео. Будемо далі робити паштет, ковбаски, ну і сапати город, звісно, бо чекає. До нових зустрічей, пока-пока.